Добрий день! Сподіваюся, майбутні наші студенти. Мене звати Бовт Любов Сергіївна, і я є завідувачем денного відділення відокремленого структурного підрозділу Харківського комп'ютерно-технологічного фахового коледжу НТУ ХПІ. Щоб до нас поступити, потрібно здати два іспити: один з математики, а один з української мови, або пройти онлайн-співбесіду, також з математики і української мови, в залежності від умов прийому 2023 року. До цієї онлайн-співбесіди або вступних іспитів ми готуємося на наших підготовчих курсах. Ці курси розраховані на 4 місяці, проходять 3 рази на тиждень. Одна пара математики і одна пара української мови. Заняття наразі проходять через платформу Zoom і Classroom по буднях з 16 до 19, субота з 9 до 12. Ознайомитися з інформацією дати початку курсів і дні проведення завжди можна на нашому сайті. Після закінчення курсів проходять випускні іспити або онлайн-співбесіда, яка є ідентичною вступним випробовуванням. І слухачі отримують сертифікат з додатковими балами. Вартість цих курсів становить 3200 гривень за весь період навчання, платиться одним платежем. Записатися на підготовчі курси можна або прийшовши у коледж понеділок, вівторок або середа з 10 до 15, другий поверх, 19 кабінет. При собі обов'язково мати чек про сплати навчання. І дивіться, щоб обов'язково була безпечна ситуація у місті. Або надіславши чек в групу «Підготовчі курси», посилання на яку ви також можете знайти на нашому сайті. Ми вас чекаємо.